Новий сезон у новому спортзалі. В Ужгороді після офіційного відкриття оновленого залу номер 1 стартував гандбольний чемпіонат України 2025/2026 у жіночій суперлізі. Центральними були ігри господарок «Карпат» та київського «Спартака». Перший тайм був майже рівним, однак підопічні Бориса Петровського все ж пішли на перерву з перевагою в 4 м'ячі – 14:10. А в другому таймі повністю домінували. Тож закономірна перемога закарпаток 31:17.
Вони чекали цього, вони готувалися. Дуже чудово, що ми повернулися в свій зал, в місто Ужгород, де вболівальникам близько, де вони можуть прийти, де зроблені ідеальні умови в плані охолодження залу, інформативної. Ну, дуже, дуже приємно грати. І зрозуміло, дівчата хвилювалися і, скажімо так, ще не набрали повних кондицій. Я думаю, що ми будемо покращуватись. <clears throat> Тобто все ще попереду.
Це неймовірні відчуття, тому що я грала років десь 10 назад в цьому залі, і зараз вийти в оновлений зал, ну це круто, дуже крутий зал. Класно було дуже багато вболівальників, тобто підтримували нас. Ну і розпочався сезон, це саме головне в Ужгороді.
Карпаток прийшли підтримати й рідні.
В клубі грає моя дочка, кот Дарина.
А з ким ви прийшли?
Я прийшла з внучкою, з свахою, з кумою Дашиною. Всі сім'єю, дітками куми. Зараз їй 31 рік, а вона з 8 років займається гандболом.
Насамперед, моя сім'я – це найголовніша підтримка, тобто моя донька, вона завжди зі мною. Тобто я була на виїздах, вона була зі мною. Ну, вона ще маленька, вона не розуміє, куди мама йде, але я думаю, що трошки пізніше вона буде розуміти і також буде грати у гандбол.
Що ж до гостей, то вони вірили в перемогу в повторному матчі наступного дня.
Це великий нам опит для молодих гравців та й для нас. Ми дуже хотіли цієї перемоги, вона обов'язково буде. І завжди дуже чудовий зал, було класно грати, багато вболівальників прийшло. Це також хвилююче завжди, того що не на своїй площадці. Але ще завтра поєдинок, і я думаю, завтра ми зіграємо набагато краще.
І таки змогли взяти реванш у дуже нервовому протистоянні 27-26. В інших стартових зустрічах Проскурів Хмельницький теж поділив очки з Миколаївським Реалом, а Галичанка двічі перемогла Рівне ДЮСШ 4 та очолила турнірну таблицю. Матчі другого туру відбудуться на початку жовтня.